Ми компанія UKRCAR, ми знаходимося на одному з двох наших сервісів. Хлопці якраз працюють. В даному випадку це в нас Renault Master, іде заміна задніх гальмівних колодок, направляючих. Ось наш експерт з питань ремонту Андрій. Замінює зараз направляючі, направляючі ставить на місце, заміна гальмівних колодок. З іншої сторони ми бачимо у нас Volkswagen Golf п'ять, також заміна гальмівних колодок. Воно вже лежать новенькі колодочки, зараз прийде майстер, пішов вичищати, робити порядочок. Робота кипить, все згідно плану, згідно графіку, активно працюємо, допомагаємо нашим клієнтам швидше зробити автівки, щоб автівки, ця автівка комерційного типу, вона має їхати, вона повинна заробляти кошти. Сама структура, до нас заїжджає машинка, відповідає згідно діагностичного листа, підходить, підходить працівник, робиться діагностика, що потрібно зробити, наприклад, ходова частина, десь, можливо, якесь підтікання мастила, чи що, це все вказується в діагностичному листі. Але є гарна новина. Кожної суботи за підписку на наші соціальні мережі ви можете під'їхати до нас, попередньо записавшись, і цю діагностичну процедуру ми вам зробимо безкоштовно. На цьому мастері було виявлено мінімальний рівень гальмівних колодок, продіагностовано, з клієнтом узгоджено. Клієнт по діагностичному листу бачить, що, до прикладу, потрібно замінити ось це, це, це вже критично, нагально, дещо там може собі відкласти, відповідно, вже може прорахувати собі кошторис, скільки це, в яку е, суму, скажімо, обійдеться ремонт. Тому діагностика – це діагностичний лист, це зручно, це зрозуміло і я вам скажу, це правильно, оскільки клієнт бачить і може вирішити, що йому зробити, що не робити. Ну і відповідно вже ми, як працівники, як фахівці, надаємо рекомендації щодо подальшого ремонту. Біжи!
Це моє царство, блядь, зараз я буду.
Біжи! Я тобі зараз дам твоє царство.
Удивіть.
Зараз ми знаходимося на одному з боксів. Це дальній бокс. Тут в нас знаходяться автомобілі, які потребують капітального ремонту. Вони, скажімо так, в куточку, щоб нікому не заважати. В даному випадку це в нас автомобіль Volkswagen Caddy з дизельним двигуном. Тут був проведений повний капітальний ремонт двигуна, відповідно, що попередньо хлопці обслужили підвіску. Ось замінено ГРМ, новенькі ролики, помпи, радіатор кондиціонера також під заміну. Я думаю, день-два і цей автомобіль виїде. Ось так відбувається. Це ми зараз якраз в робочому процесі. Тут, відповідно, вже запчастинки. Ну, це якраз в процесі збирання ми попали. Хлопці працюють, тут вон, видно, заміна новенький теплообмінничок. Ну, Хлопці працюють. Е, зараз ми знаходимося на подвір'ї, в нас тут також є відповідно вже місця для ремонту, ось облаштовані, у нас тут і, під, і підйомнички є. І в даному випадочку це в нас Volkswagen, Гольфік. Е, хлопці будуть, добираються до вакуумника, будуть замінювати вакуумний насос. Налагоджено чітко, згідно, як кажуть, графіка працюємо. Ну, відповідно, вже де в роботі, то не можуть бути якісь там моменти. Буває, що трошки автомобіль якісь там по іншим причинам. Можливо, от будуть щось хлопці робити, можливо, ще якийсь вин-, вин-, виникне момент, що побачать, щось діагностують, відповідно, вже повідомляємо безпосередньо власників. Е, наші СТО знаходяться по вулиці Електроапаратна, два, е, вулиця Залізнична, один, це в нас біля Яровиця. Запрошуємо наших клієнтів, як кажуть, уже тих, з якими ми довгий час працюємо, відповідно, вже запрошуємо нових до нас на огляд, діагностику, а також ремонт автомобілів. Будемо раді бачити, зустрітися на наших СТО.